8 лютого 2024-го президент Зеленський відставив Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройними силами України, а разом із ним 11 бойових генералів. Зеленський сказав, що кадрові ротації – це нормальна практика. Авжеж, під час Великої війни так зазвичай і буває. Взяли і знесли з посад все військове командування країни. Тих, хто разом із Залужним тримав фронт з Росією ще з 2014-го. Якщо хтось думає, що невдоволення Залужним у Офісі президента з'явилось восени 2023-го, коли ланцюгові пси кинулися на генерала у медіа та соціальних мережах, той помиляється. Залужний дратував команду Зеленського завжди. Людмила Долгановська, радник зі стратегічних комунікацій головкома і авторка книжки «Залізний генерал», згадувала, як у липні 2021-го команда Зеленського руками Залужного намагалася поставити на місце Дмитра Разумкова, тодішнього голову Верховної Ради. Той хотів потрапити у зону бойових дій на Донеччині. Головком йому відмовив. Там якраз тривала заміна командувачів ООС. Офіс президента вимагав оприлюднити заяву від імені Залужного. Долгановська каже, що текст був політизованим, емоційним і образливим на адресу спікера. Канцелярії Зеленського відмовили. Там зчинився справжній гвалт. В той час, коли взимку 2022-го політичне керівництво держави заколисувало українців, переконуючи їх, що панікувати не потрібно, великої війни не буде, мовляв, все під контролем. Але головком готувався до війни. І робив це він ще з осені 2021-го, коли вже розумів, що великої війни з Росією не уникнути. 11 квітня 2022 на сайті «Еспресо», яким я тоді керував, ми опублікували текст Марини Данилюк-Єрмолаєвої під назвою «Вкусити Залужного. Як балакучі голови Офісу президента України намагаються втягнути армію у політичні ігрища». Саме тоді, чи не вперше, ми написали про конфлікт Залужного із командою Зеленського. Контрольований Офісом президента телеграм-канал «Вертикаль» назвав це маячнею і порадив Банковій взяти тупого очкарика Сергія Руденка з «Еспресо» і на кілька діб кинути мене на блокпост у Миколаєві. В той час, я так розумію, вже там стояли Сергій Лещенко, Дмитро Литвин і Михайло Подоляк. Чи не стояли? За півтора року, коли конфлікт між головкомом і президентом вже важко було списувати на тупого очкарика Руденка, Зеленський відставив Залужного і призначив його надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії. Наприкінці жовтня 2024-го соціологічне опитування Фонду досліджень майбутнього зафіксувало: Валерій Залужний має найвищий рейтинг довіри серед чинного військово-політичного керівництва країни. Баланс довіри та недовіри до нього становить 59%. На другому місці за Залужним начальник головного управління розвідки Буданов і на третьому президент Зеленський. Попри дипломатичне відрядження до Великої Британії, відсутність у інформаційному полі, Залужний був і лишається тим, кому найбільше довіряють українці. Ба більше, закриті соціологічні опитування, як стверджують мої джерела, свідчать: Залужний перемагає будь-кого у другому турі президентських виборів.